Вітаю вас всіх, любі друзі, мир Божий вам всім. Я вас благословляю іменем Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий вам всім. Хай Бог з висоти неба погляне на вас і благословить вас. Хай зверне на вас лице своє і дарує вам мир. Слава Богу навіки. Алілуя. Я хочу сказати вам слова Давида, царя Ізраїлевого, великого чоловіка Божого, який сказав: Я розважив дороги свої і до свідоцтва Твого ноги твої, ноги свої звернув. Я спішу і не барюся виконувати Твої заповіді. Милосердя Твого, о Господи, повна земля, навчити мене своїх постанов. Ти з рабом своїм добре зроби, Господи, за словом своїм. Навчи мене доброго розуму та познавання, бо в заповіді Твоїй вірую я. Ось так говорив і молився великий чоловік, який жив до народження Ісуса Христа. Він взивав до Бога. Але для чого його, йому було взивати до Бога? Зараз люди живуть і не взивають до Бога. І Давид також він, можливо, також міг би не взивати до Бога. А для чого? В його було величезне військо. Він отримував великі перемоги. Він був талановитий, писав пісні, псалми. Він все мав, був дуже багатий, найбагатший в Ізраїлі, напевно. Ну і навіщо йому було ну так взивати до Бога? Я раб твій, навчи мене доріг, навчи мене постанов твоїх. Хіба він нічого не знав? Хіба може людина бути, ну, не знаюча або не, не мудра на таких високих, ну, посадах? Можливо, і може бути в наш час, але про Давида це не можна сказати. Чому? Тому що він не просто був на великих посадах, а він був, преуспівав на цих посадах.
Він був не просто царем або президентом якоїсь отсталої країни, який пограз в корупції, а він був успішним президентом, успішним царем, який преуспівав в правосудді. І Бог каже, що царство моє стверджується не конями колісницями, не корупцією і грошима, або подачками, які попрошайничеством, а правосуддям утверджується престол царя. І Давид все це розумів, і він ще каже, навіть мавши такі великі успіхи і благословіння від Бога, він далі продовжує молити Бога і казати: навчи мене доброму розумінню, навчи мене добре чинити. Ну, для мене це дуже великий приклад. Я також прошу вас, любі друзі, просити за дарування Богом для нас мудрості, тому що ми не царі, ми не маємо великих армій, то чому ми сьогодні мовчимо, наші уста закриті до Бога? Цар Давид, він все мав, про що ми навіть мріяти не можемо. І він був, як можна сказати, просив Бога кожен день і мудрості, мавши її достатньо, і сили, хоча він мав велику армію. І Бог його благословив. Тому не будьмо ліниві, просім Господа. Дякуймо йому, добрий бо він, бо навіки милосердя його. Давид так сказав: милосердя Твого, Господи, повна земля. Для чого йому це було говорити? Він мав багато золота. Грузовими машинами можна було, але він з його построїв храм. А як сьогодні в нашому житті, друзі? Я прошу Бога мудрості, тому що коли Бог мені дасть неї, то в мене все інше буде. За що я не хочу Бога просити? Тому що мудрость, це написано, дорожче за золото. А апостол Яків каже, що в кого не достачає мудрості, хай просить у Бога, який дає просто і не докоряє, але хай просить з вірою і немало не сумніваючись. Тому хай Бог дасть нам цю мудрість, без сумніву. Просімо в нього, і ми отримаємо. Будьте благословенні. Амен.